Ревізор у Прилуках. Сьогодні ми оглядаємо ось цю чудову палату. Тут можна, тут просторно, ось ходять, ходять якісь люди.
Да, тут, конечно, да. Дивися, я перевіряю.
Ось оде.
Уф, он.
Ось оде сама хвора. Тут можна походити. Но всі на тебе можуть дивитися.
Дивіться.
Оно де один пішов.
Дивіться на мене.
От що він дивиться?
На мене знімай.
Що ви скажете по цьому поводу?
На мене знімай. Мене знімай.
Всі тікають куди можуть.
Мене знімай.
Отут ще хтось каже.
Тут брудно.
Фу, кака.
А ну зараз пол перевірю.
Умивальник з отьоками.
І тут старі подушки, вони грязні.
Оце грязне.
Там вже він прийшов, прийшов, бо він тоді всіх
Брудно. Давайте перевіримо під матрасами. Дивіться, оце сюди реально хтось накакав. Ну дивіться, це ж позор. А може напісяв. Тут теж, вони його просто перевернули.
Тут обосрали і перевернули.
Надо його розуміти.
Хай бахтю.
А оце больний чоловік лежить. Тут, а, он дивіться, не можу стирати. Дивіться, грязно, не можу постирати.
Не можуть купити нормальну наволочку.
Грязно.
Чмо.
Тише.
Провіримо під кроваттю. Вова, держи.
Держи.
Знімай.
Він дивиться під кроваттю.
Під кроваттю брудно.
Брудно, брудно.
Давай сюди камеру.
Ось сюди, тут он дирки, тут дирки.
Студія, студія.
Дирки такі, що невозможно.
Студія, студія. Сьогодні для вас перка.
Позапихали, позапихали ватой. Вати не жалко в больниці. Ось сюди таблетки для нашої больної хорошої.
А на больних жалко.
Там, наверное, грязно.
Ось там. Ось тут є шприцики, можна побалуватися. В дартс сыграть.
Брудно.
Брудно. Фу.
Тут тоже брудно.
Просто смотрят друг другу в глаза. Вежливость.
Все обісрано. Ні, ви що, не можете то нормально взяти? От, о, шкаф ще є.
А туди можна лізти?
Вспомнив наконец.
Короче, тут шкаф.
Шкаф.
Короче, СССРовский шкаф, я вам кажу.
Привів сюди коханця.
СССР.
Надо никатися од мужа. А тут а куди заникаєшся?
В туалет може.
В тумбочку.
Ну, там не буде його.
Але тут навіть немає тумбочок.
Жаль.
Грязний, грязний.
Вечно тут.
Дивіться.
Не указуй, що нам робити.
Тут в столі дирка.
Да ладно, ми й не побачили.
А ось сюди грязно. А оце айфон, офігенно. шість плюс.
Зараз ще що-то провіримо. Ага. Тут дирка. Якщо хтось такий похотливий, можна зняти що-то.
Там був мужик, нічого інтересного.
Та дебіл, блядь.